Теплий і приємний світанок поблизу узбережжя Чорного моря. Помірні хвилі м'яко б'ються об борт катера. Море спокійне і лагідне. Принаймні, так здається на перший погляд.
Ця операція була в таємниці весь час.
Через 3-4 хвилини після прольоту сушки був нанесений бомбовий удар.
Так, і ця сова буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні!
Героям слава!
Групи спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони відправляються на чергове бойове завдання. Їхня ціль сьогодні особлива – повернути під контроль України одну з так званих вишок Бойка.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Вишки Бойка – це бурові газовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. У 2015 році, після анексії Криму, самопідйомні бурові установки були захоплені російськими військами та відбуксировані поближче до берегів Криму. А з початком повномасштабного вторгнення Росія використовувала вишки у військових цілях. На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі. Шлях до цілі для спецпризначенців особливо небезпечний. У відкритому морі вони практично як на долоні. Від російських літаків та безпілотників тут ніде не сховаєшся.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Хуяри, або наше крило.
Так, залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, яке взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібно тому.
Врешті, катер з бійцями дістається до місця призначення. Море почало штормити, і невеликому гумовому катеру дуже складно пришвартуватися.
Самим складним, на мою думку, це було пришвартуватися і потрапити на цю платформу по одній простій причині. Море штормило, тобто і погодні умови не зовсім добре дозволяли нам це зробити.
Після того, як це нарешті вдається зробити, спецпризначенці починають обережно обстежувати платформу.
Одною з таких проблем, з якою ми стикнулися, ми її очікували, в принципі, але не думали, що це станеться. Це була ворожий літак Су, який прямував в напрямку Зміїного і пролітав помимо нас.
Вона пролетіла на дуже малій відстані від нас, це було метрів 500, якраз під час того, коли ми виконували висотні роботи по демонтажу технічних засобів розвідки противника на цій вишці. І ми не знали, чи вона все ж таки змалювала нас, і вона зараз просто дасть коло і влупить по нам, чи вона десь полетіла далі по своєму завданню.
Самоліт літачок. Напевно, сушка. Може, дежурна, а може, за нами. Будемо бачити.
Через 3-4 хвилини після прольоту сушки був нанесений бомбовий удар по острову Зміїний. Тобто ми побачили дуже яскраву вспишку зі сторони острову. Тобто її було помітно навіть на такій дистанції, на якій знаходились ми від острова.
На сьогодні зачистку завершено. Знешкодивши ворожу радіолокаційну станцію, під покровом ночі спецпризначенці повертаються додому.
Через кілька днів бійці головного управління розвідки знову повертаються на бурову установку.
Сашко, не грайся тією хуйньою.
Тепер вони мають забрати знайдені минулого разу ворожі трофеї. Для цього відправляються не одним, як минулого разу, а вже двома катерами.
На рахунок ворожої РЛС «Нева», вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні позначки і працює для них як ретранслятор, тобто передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі. Ну що, ми вилізли наверх, подивилися, чи там нічого не є замінованого, підтягнули з собою на шнурку снарягу, за допомогою електроболгарки ми спиляли її і акуратно за допомогою альпіністичного снарядження ми спустили цю РЛС вниз.
РЛС «Нева» більше не слідкуватиме за нашими діями у Чорному морі. А некеровані авіаційні ракети знадобляться нашим захисникам та вже скоро знову відправляться до росіян.
Під час заходу в машинному відділі було виявлено нари, це некеровані авіаційні ракети. І, виходячи з цього, ми зрозуміли, що противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозаправку, а також поповнювали БК.
Під час одного з бойових виходів російському винищувачу Су-30 усе ж вдається вистежити наших бійців на катерах посеред відкритого моря. Зав'язується бій.
Російський літак намагається уразити наші катери гарматним та ракетним вогнем. Наші бійці відкривають вогонь у відповідь з усього наявного озброєння. Врешті російський літак вдається вразити із ПЗРК. Підбитий, він швидко тікає з поля бою.
Жорік почти сушку збив, задиміло.
Внаслідок складного маневрування катеру під ворожим обстрілом, один з наших бійців опинився за бортом, наодинці у Чорному морі. Щільний вогонь російської авіації змушує наші катери відступити з того місця, де випав боєць. Проте, щойно з'являється можливість, бійця відразу ж починають шукати. Через кілька годин спецпризначенця на позивний «Конан» за допомогою безпілотника знайдуть у Чорному морі і почнуть рятувальну операцію. Ворожа авіація теж знає про місце знаходження нашого бійця. І російські літаки один за одним злітають в район пошуків. Врешті нашим хлопцям вдається успішно прорватися до побратима і евакуювати його. Загалом Конан провів у відкритому морі понад 14 годин, продемонструвавши достойний приклад стійкості духу і героїзму.
Пане президент!
Для України операція з повернення бурових платформ у Чорному морі мала стратегічне значення. Як наслідок, сьогодні Росія втратила можливість використовувати так звані вишки Бойка у військових цілях. Позбавлена розвідувального обладнання на цих вишках, Росія позбавляється і можливості повноцінно контролювати акваторію Чорного моря. Це робить Україну на багато кроків ближчою до повернення Криму, точніше, на багато морських миль.